Росія, мабуть, побачила, що світ реагує слабко. Ну, принаймні, деякі організації, які повинні були ефективніше відреагувати. Я, до речі, за що люблю YouTube, тут можна більше сказати так з того, що ти думаєш про деякі організації, так, аніж в телевізійному ефірі.
Але тримай себе все одно.
Проте, тим не менш, ця квола, слабка, повільна реакція, яка починалась спочатку зі слів, ну, ми співчуваємо, ну, треба довше поспостерігати за ситуацією, ну, не все так однозначно, блін, наче Сімоньян почала працювати у Соловйовим на пару у цих організаціях. От чи не призведе це до того, що Росія така, ага, вони з'їли підрив Каховської ГЕС, вони з'їдять і підрив Кримського титану, наприклад. Про що ГУР, до речі, сьогодні повідомило.
Ну, я скажу більше. Вчора була інформація, що вони підірвали там одну дамбу в місцях бойових дій. Да, вона, звичайно, не така за масштабами, але ж від цього людям, які там живуть, і тваринному світу не легше. Просто масштаби менші, але таких дамб дуже багато. І мені здається, що зараз Україна в цілому, ми як держава, повинні почати дуже серйозну роботу з донесення до світу, ну, однієї дуже простої істини, що відступ, неминучий відступ Росії з України буде закінчуватися отим, що ми бачимо на екрані. Вони будуть робити такі речі на будь-яких територіях, які вони будуть полишати і де в них буде можливість. Де будуть греблі, будуть підривати греблі. Повірте, на жаль, я хочу помилитися, але вони попідривають всі водосховища, які є в Криму, коли будуть іти. Вони можуть реально щось зробити з кримським оцим титаном, да? Ну, влаштувати якусь катастрофу.
Він уже замінований, ми ж знаємо.
Да, він замінований, як заміновані інші там греблі, наприклад, які вони контролюють.
І ЗАЕС замінована.
Запорізька атомна електростанція – це взагалі окрема історія, яку, до речі, зараз світ, от яка була правильна реакція, яку б він міг виправити дуже простим одним кроком. Да, він виглядає дещо, знаєте, так, просто, популістично навіть, але дієво. Відправити туди величезний десант представників ООН, МАГАТЕ, хай сидять в якості, ну, вибачте, живого щита. Тобто вони принаймні таким чином, ну, зможуть утримати їх від якихось дій, які вони можуть зробити.
То почекайте, вони ж уже, що там Червоний Хрест казав на лівобережжі Херсонщини окупованої, нас не пустили.
Ні, про Червоний Хрест я його не згадував.
На Червоному хресті давайте ставити хрест.
Дивіться, про Червоний Хрест я не згадував, тому що про мертвих не згадують.
Так. Нас і ООН так само буде казати, а нас не пустили, все, от Гроссі тут їде в Україну.
Ну дивіться, просто тут трошки інша історія, тому що як би ми критично не ставилися, наприклад, до МАГАТЕ, але у МАГАТЕ, ну, був позитивний кейс, коли вони змогли якось пробитися і хоча б якусь невелику частину своїх людей для якихось перевірок туди завести. Так зараз же ситуація критична. Ну, в принципі, історія з гідроелектростанцією показала, що вони реально, ну, ненормальні, і вони можуть таке зробити в масштабах атомної електростанції. А отакий заїзд, знаєте, отак от прямо, публічно оголошений, що ви нам не даєте гарантії, а ми їдемо. Вже ми приїхали до лінії розмежування, ми повідомляємо, що ми... Ну, але це ж може зробити той, у кого є, ну, давайте так скажемо, політична воля.
Да? Хоча зараз світу тут нема де вибирати. Тут або демонструвати цю волю, або потім мати колосальну проблему, яка, до речі, буде проблемою не тільки України. І ми про це повинні говорити, що якщо ви думаєте, що ви відсидитеся і на вас ще ніяким чином не вплине, то вони ще не знають навіть наслідків, які будуть від цього. Коли зараз все це довиливається в Чорне море і почне там вбивати флору, фауну і багато інших речей, які цього стосуються. Ну а з атомними електростанціями ситуація, мені здається, або там з тим же кримським титаном, ситуація вона взагалі може бути непрогнозована. Бо розу вітрів ти ніяк контролювати, як би ти не хотів, не зможеш. Воно буде, ну, мати туди, коли буде. Да? І чим це закінчиться, це питання на сьогоднішній день відкрите. Тому треба серйозні приймати рішення і не боятися йти на такі відверті якісь дії, ну, заради порятунку вже там не навіть України, а взагалі світу, Європи як мінімум.